Вітаю всіх на своєму каналі Життя навколо краси. Уже більшість троянд пішли на друге цвітіння, причому деякі, деякі вже давно. От ніяк не зібралась була зняти, показати вам. Тому що от у перше цвітіння, наприклад, Jet Set була набагато нижча. Була низенька така, а це красунька вже до метра. Правда, квіточки, більшість квітів так вона і опускає, пряменько не тримає. Ну, таке її, така її особливість. Може, якщо кущик буде більш дорослий. Це в мене посадка двадцять третього року. Кущику два, кущик два роки у мене. Я сподіваюся, що вона подорослішає і не буде так опускати свої голівки. Дуже ніжна, тендітна така. Колір цікавий. З-під низу світленький, тут ніжно-рожевий. Пишна, пишний кущик. Ось разом з нею садила сади Франції. Ну, це троянда не для відео, не для фото. От її потрібно бачити вживу. Такий в неї колір. Коли вона ось уся заквітне, привертає до себе увагу. Гарні такі пагони попускала. І що я ще побачила, що вона постійно була з квітами. От, наче переквітла перша хвиля, потім знову відкрилась, якась гілочка розпустилась, потім знову ось тут, бачу, перецвіли. І я сподіваюся, що це одна з тих троянд, що квітнуть постійно. Так як ось ювілей принца Монако. Ну, це, безперечно, красуня. Вже вона, ой, дуже давно квітне на друге. На другу хвилю пішла дуже давно. Причому так після першої хвилі ще було декілька, е, квітло декілька гіл, гілочок. Постійно вона квітла, але от пишно квітне в другу хвилю вже, вже дуже давно. Вже переквітає, вже такий колір більш малиновий. Бо ось на початку розпуску вона така.
Дуже красива. І ось вона, от коли квітне, і воно знову йдуть пагони, знову йдуть бутончики. От. Така красуня. Отак як мене питають, яку троянду посадити монопосадкою, от декілька троянд в одному місці, от я її раджу. Є, є дуже багато гарних троянд, які будуть у монопосадках красиво. Та, та всі троянди, мабуть, монопосадкою будуть красиво. Але саме тому, що вона постійно в неї є квіти. Хай не завжди там весь кущ облитий, але одна, дві, три гілки все одно якісь квітнуть. Ну, це вже переквітає, ви ж бачите, ось. Просто ось от квітають, ось. І я бачу, там пробуджуються нові, нові пагони збоку. Вона сама, і вона не чекає обрізки. Вона собі, сама собі пускає нові пагони. І отак квітне постійно. Тут у мене такий куточок, бо мене питали, от який, яку троянду підібрати до ювілея принца Монако, тому що вона така різнокольорова, причому міняє колір така. Ну, от я радила, раджу завжди рожеві світлішенькі такі, рожевого кольору і білі. От у мене була задумка в отой, оту пустоту отой, посадити білу, точніше, я посадила білу, але вона, ну, щось дуже погано наростає. У мене там кремабонанс. І трохи я прорахувалася. Або їй ще потрібен час, щоб нарости. Хоча вона була посаджена разом із Jet Set і Сади Франції в двадцять третьому році. Ну, ніяк не розростеться. От мені потрібно оце, оце, оце місце заповнити. От біла б сюди була б, ну, дуже гарно. Ну, чекаю поки, хай може розростеться. І далі в мене Лоран Каброль. Теж уже дуже давно квітне. Я, я взагалі не розумію, чому я так бігала, бігала і <laughs> любувалась, постійно милувалася, а не зняла. Все не було часу. Отака Лоран Каброль, красуня. І вже відквітає, і нові знову теж пускає нові пагони. Вон, рожеві. Ці квіти повідквітали.
І в нас дуже холодні, холодні ночі, і роси постійні. Обробки проводжу, бо, бо в таких, в таких умовах хвороби це на раз-два. Бачите, стали великі квіточки і всі голівки опустила. На дуже тонкі в неї ніжки. Дуже красива троянда і самою квіткою, і кущ гарний такий, ну, гарний кущ. Великий, пишний. Ну, вона в мене років п'ять уже. Хоча гарний кущ у неї був відразу. На, на другий, третій рік вона швидко наросла. От є на неї схожа в мене корал желе, то там три гілочки три роки вже. От випускає три гілочки і все. А квітка дуже схожа, до речі. От. А Лоран Каброль красива і кущиком, не, не лише квіткою. Але її недолік те, що вона не дуже тримає. От маленька квіточка така, ще не важка, вона тримається. Коротша ножка ось, середня, теж трималася. А оці довгі такі, довгі ніжки, і коли квітка розкривається, ще попаде туди волога, все, вона, вона хилиться. Ну, така її особливість. Такі в неї ніжки тоненькі. Така красунька. Карамела ще не квітне, а як роса яка. Таке прямо серебро. Серебро на листях. Карамела вона і листям відрізняється, і пагонами. Так, там тільки починає аскот. Ну, коротша гілочка заквітла, а ті всі пішли вверх, то ще не скоро. <clears throat> Йду до своєї, ой, улюбленої, одної з улюблених. Тільки дуже ж на неї в таку погоду, в такі оце холодні ночі, дуже підхоплює вона борошнисту росу. Потрібно глядіти і глядіти. Зараз поки не бачу, це оце сизе, сиве, це, це все роса. Хвороби я поки не бачу. Я бачу, що <laughs> і бачу, що потрібно ще буде обробити, бо <clears throat> фунгіцидом. Красунька Джаліта. Джаліта. Це щось неймовірне. Такий, ну, колір такий не передати. Кремово-салатовий, із рожевим таким ніжним-ніжним, ледь-ледь рожевим відтінком.
Така вона. І така вона цупкенькі, пелюстки такі крепкі. Надовго тримає квіти. Ну, лише бачу, що пошкодив трипс у нас. Дуже розгулявся був трипс. Перше цвітіння ж довге було перше цвітіння і не кропила, бо бджілок багато, не обробляла. А потім обробила, та щось, щось видно, було мало. Два, двічі я обробляла після, після обрізки. І все одно, бачу, розгулявся трипс. Ну, це таке. Так, ось корал желе. От квітка гарна, схожа на Лоран Каброль, але ось одна гілочка, друга, третя. Ой, розбігались собаки. І все. І оце три роки. Не знаю. Обріжеш, вона знову випускає три гілочки. Так, йду, от дивлюсь на свою білу красуню. Алабастер, от туди, в той, в той, в те місце, де в мене пусте між Лоран Каброль і принцем Монако, от там би вона по висоті, така широка. Вон, он ще два високих, дві високі гілочки, то все її. Така і, і височенька, і широка, і пишна, і квітне гарно. Правда, квітку тримає три-чотири дні. І ось ось цих роз я бачу, береться цяточками. Ну, мабуть, не тільки роси, тому що влітку я цяточок таких не бачила червоних. Рожеві цяточки. Це видно від холоду, бо влітку не було. Така вона. Дуже гарний кущик нарощує. Отам би вона мені була дуже гарно. Ну, вона п'ятий рік, вона вже набрала, набрала сили вже, вже доросла. Так, тут піано, ред піано. Ой, вже порозросталися, зачіплююсь. Ред піано, такі вони. Ось помпончик такий. Її не сплутаєш ні з ким. От її бутони. Ну, може, є схожі, але в мене немає. У мене оце вона така. Такі, такі бутончики, такі цупкі-цупкі шарики. Ось квіточка є. Ну, вона тут не дуже на себе схожа. Вона більш буває таким блюдечком приплюснутим. А як красива роса.
Так, буду пробиратися далі. Тут цей куточок ще не квітне, це Ешлі. Оце буде цвітіння. Багато дуже бутонів. Ну, ось тільки-тільки починає вона. Тут Клод Брасер. Тут ось буде Артеміс теж такий високий. Він перше цвітіння був дуже гарний. А я пробираюся до паприки. От хочу, поки сонця тут немає, я сподівалася, що може я вловлю колір. Ні, засвічує. Червоний дуже важко вловити. Ось такими геть чорними, чорним бархатом таким. Ой, як же ж це його вловити? Дуже погано, непрофесійною камерою неможливо вловити колір червоного. Дуже красива паприка. Тільки починає. Ось. Тільки-тільки починає квітнути. Перше цвітіння кущик був такий. Було декілька гілок, пишні, дуже, <clears throat> дуже пишними китицями, але їх було мало. Я забрала звідси кущетримач тимчасово, а потім забула поставити. І я бачу, що він тут їй не потрібен. Вона такими невеликими гілочками, невисокими розкинулась, таким розкидистим кущиком, але невисокий, і воно так гарненько. Ну, чекаю, поки заквітне вся, бо дуже багато бутонів. Дуже багато. І там. Це вже як розкриється, то буде краса. Так, тут ще дуже мало квітне троянд, але вже заквітла Афродита. Ну, її не показати не можна. Ну, подивіться, як фарфорова. Така вона гарна. Така велика квітка, аромат. Ну, вже переквітають, бачите, ось вже все. Вже деякі переквітають. Такий бутон, така квітка вже вже днів п'ять, оце вона така. Ці вже довше, вже все всипаються. Так, і Міріам. Міріам, як завжди, в неї небагато квіток, вона така не дуже щедра на пагони. І вчора витягла звідти, з середини куща витягла Шипшину. Покажу вам, я зняла, як її витягувала. Я була шокована, вона вже в мене п'ять років. Хоч, бачите, кущик не сильно наріс, але все одно от кожною окремою квіткою радію і, і милуюся. І це побачила перший раз за п'ять років я побачила в ній шипшину. Вчора витягувала дуже важко її звідти і зняла, покажу вам. Міріам. Так, це Міранда. Ну, це ще молоденька, маленька. Шехерзада теж молоденька. Це останні моїх, що я садила. Я зараз мало троянд саджаю, бо вже нема куди. Так, і принцеса Шарлін де Монако. Така. І дуже ароматна. Ой, вона, вона ну дуже ароматна. Щось не дуже в мене пишно наростає кущик, але, але красива і ароматна. Так, іду далі, тут уже можна пройти, <laughs> трохи лілейники прорідила. Так, ця ліолка наросла гарненько, але ще не квітне. Уже переквітає друге цвітіння, майже переквітла аспірин. Вона швидко йде на друге цвітіння, тому на другу хвилю, тому вона вже, вже відцвітає, вже скоро буде третє. Така от. Оце свіженькі квіточки. Бачите, яка красуня? Ой, ну прямо така. Ну, а ці вже переквітають. От Транквіліті довго йшла на друге цвітіння. Ось, бачите, тільки-тільки починає. Транквіліті. Так, ну тут не за три. Ця теж уже. І дивіться, вже буде третя хвиля йти. Це пастела, вже переквітла. І ось вже на третю хвилю йдуть нові пагони. Багато нових пагонів. Golden Border. Тільки заходить на друге цвітіння. Теж наростила багато. Стефанія Баронія Гутенберг. Одна гілячка вже давно відкрилась, решта тільки починають. Така. Ой-ой-ой, яка. Так, ці ще не квітнуть, не показую. Ось уже переквітає Августа Луїза. Красива завжди, особливо на початку розпуску. Але коли вона вже така мохната, мені теж подобається така. А це ось початок. Ну, Недаром вона знаменита. Так, і ось Вів'єн Вествуд теж уже давно квітне. Ще заберу цю гілочку, бо це не вона. А ось Вів'єн Вествуд. Колір. Колір це щось. Аж світиться вся. А це Лавілакота. Ще кущики нарощує, ще він набирає силу, він високий. А це знизу гілячка просто відійшла в сторону і раніше заквітла. Лавілакота. Такі тут бутони цікаві. Так, і Вів'єн Вествуд. Знову у нас якийсь трактор їде, роз'їздились ці трактора. Ну, люди картоплі копають якраз. У нас хата крайня нам. Крайня хата. <laughs> Моя хата з краю. А далі йдуть там городи, поля, то люди їздять сюди. <clears throat> От така. Так, Чіпіндейл тільки починає. Височенька на диво вона в мене зараз. Завжди вона в мене така низенька. Ну, це вже я потім покажу. Зараз поки сюди. Так, ще, ще покажу свої петунії. Це петунія е, Віста, міні-Віста Blue, міні-Віста Yellow. Це Тайдал. Серія. Це серія. Це Віста, це серія, Тайдал, серія петуній. От, і це Тайдал, це Пінк. Пінк. Чомусь мені Віста більш посподобалася. От проста Віста — це міні, теж симпатична, а проста Віста, от вона таким таким кращим кущиком, саме в горщиках. От. А Тайдал якісь такі довгі пагони, от вони гарно у землі посадити, от так от. От просто в ґрунт краще, краще мені сподобались тайдали. Вони такі розкидисті, великими гіляками, гілячками такими. Ось залізла мені на троянду, така, бачите, от така довга. А це, а віста серія петуній, вона більш таким шаром. От вона в горщечки краще. Це тайдал сорт Сільвер. От у Вісті Сільвер іде з рожевою серединочкою, а тайдали із сливовою такою. Ну, мені такі попалися. Там Purple, сорт Purple, теж тайдал. Тут у мене три кущика, от воно дуже гарно розрослися. А там, мабуть, чотири, бо ще четвертий отут. Отак от.
Так, це Блу міні-віста теж. Така тут у мене такий квітничок. Тут у мене весною тюльпани. Після тюльпанів, після викопки я саджаю сюди петунії. І троянди, дві плетисті тут. <clears throat> Я показувала, як квітла е, Джардіна, здається, вже забулася. Такі пагони високі туди пішли. Нових пагонів багато наростила. Старі вже, думаю, що я їх обріжу. Бачите, які старі, от вони такі товстелезні, листячко вже там жовкне, чи це, не знаю, чи то просто від старості, чи вже холодно, чи... бо от на, молодо, на молодих гілках листя гарне. Джаз флорибунда. Подивіться, куди забрався петунія, куди залізла. Так, джаз флорибунда. Така вона, перше цвітіння була гарним кущиком, охайним, кругленьким, а це вже пустила вудочки. Ну, ці вудки тут не, не заважають. Вони, бачите, і он, і он вона, і он далі вона такими високими. Ну, тут вона нормально компонує, хоч і вудки, вони тут не заважають. І знизу квітне вона вже давно. Уже оце відквітає, бачите, вже відквітло. Вона теж дуже швидко йде на друге, на другу хвилю. Це вже, мабуть, пішла третя. Ну, їм рахувати оце таким трояндам, які квітнуть постійно, тут хвилі рахувати немає чому, тому що вони постійно квітнуть. От вона постійно якась, якась гілочка та квітла. Пустою не був, не був кущ пустим. Так, і тут П'єр де Ронсар. І дивлюсь, що тут так ось пусто, можна було сюди горщика цього поставити, прикрив би мені ці голі ножки. Бачите, червоні пагони. Це вже будуть нові квіточки. І туди великі пішли, високо забралась, там вже квітне щось. Ось вона красунька. Ось. Ну, тут ще потрібно почекати. Але й <laughs> потрібно буде залазити, вилазити високо, щоб, щоб показати цвітіння. Отак. Вже сонечко трошки піднялося, але ж згадала, що я тут ще не показала. Блуеден. Не дуже популярна ця троянда, але, але дійсно варта уваги. Вона таким тримається кущик таким пряменький, такий нерозкидистий. Ну, ось гілочка пішла трішки в сторону, а так в основному рівненький. Такими китицями. Ось яка китиця, ви гляньте. Є й поодиночні.
Такий спочатку такий малиновий-малиновий колір, потім світлішає, але вона завжди красива. Вона навіть коли світлішає вже при відцвітанні, все одно колір красивий. Висока вона. Я руку так до, трошки вище тримаю, не на рівні себе піднімаю. Ну, десь метр п'ятдесят точно. Така вона висока, струнка, така красунька. Це друге цвітіння. Вже трішки відцвіла деякі, а дещо ще в бутонах. Я ось бачу два сліпих пагона. Не буде тут квітів. Так гілочка чомусь пустила два сліпих пагона. Ангела. Ангела вже частково відквітла, але вона, це була не друга хвиля, це були так поодиночні. А друга хвиля, ось, я її обрізала дуже коротко і дуже сильно. Після першого цвітіння я вирішила омолодити кущ. Після зими я її сильно не обрізала. Після першого цвітіння обрізала, щоб вона мені повипускала отаких оце молодих гарних гілочок. Так, хто тут ще у мене? Твілінзони. Так обнялася ця, ця ось Ангела, це твілінзони. Так вона сюди залізла. Твілінзони вже давненько квітне, ще багато бутонів є. Це ось лавсонг, слабенько квітне, бо кущик дуже погано перезимував, тому слабо квітне. Там рапсодія In Blue, теж гірше цвітіння, як уперше. Трішки почала квітнути, але випускає великі вудки. Це брат Капріель. Вже пару штук перецвіло, решта, решта ще тільки-тільки, тільки йдуть гілки, тільки вони щось такі високі, і де буде те цвітіння. От маю таке бажання нагнути одну гілку, може підуть з пазух, хоча не схоже, не схоже. Можна попробувати. От. Так, і тут, ой, красуня, красуня, Новаліс. Дуже гарна троянда, но сонечка боїться сильно. У нас починається спека.
Така, такий колір. Теж цвітіння слабе, слабеньке на другу хвилю. І айсфогель випустили такі, такі великі довгі гілки, тільки одна квіточка, щось на друге цвітіння він мені не подобається. Це так в цьому квітничку. Ну тут радують гортензії з трояндами їм. Гарно з трояндами.